Люди повертаються, вже четверта хвиля повернення і харків'ян. Я хочу сказати, що дуже багато сьогодні переїхало до Харкова вимушених переселенців. Це перш за все переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. І ми їх теж, знаєте, вітаємо як своїх харків'ян, які повертаються. Що стосується харків'ян, так, дійсно повертаються люди, повертаються до Харкова. Головна умова, з якою вони повертаються, це перш за все це житло. А ви знаєте, що дуже багато накоїв наш ворог і розтрощено понад 5 тисяч.
5 тисяч будинків пошкоджено в Харкові з початку вторгнення.
Так і є, так і є. Так і є. Так і є, на жаль, так і є, але люди повертаються. Крім цього, це навчальний процес, бо незабаром 1 вересня, і люди міркують, як їм обучати своїх дітей.
Весь минулий рік школи не працювали, працювали дистанційно. І я знаю, що міська влада розмірковувала над тим, щоб в метро розпочати навчання, принаймні для молодших класів.
Так, ну хочу сказати, що дійсно це дуже таке важке питання. І перш за все хочу сказати, щоб мені було б дуже легко сказати, так, всі будемо навчатись тільки в онлайн, але ми повинні зробити таким чином, щоб наші діти мали змогу навчатися хоч би комбіновано. Тому ми пішли на такий крок, що ми будемо будувати і вже будуємо класи в станціях метрополітену, бо це саме безпечне місто, яке є в місті Харкові. І ми зробили декілька станцій і зараз обладнуємо їх так, щоб не заважати ні в коєму разі пасажиропотоку, бо зростає пасажиропоток людей. І з цим, щоб наші школяри мали змогу вчитися. Це не стосується тільки навчальної школи і перших класів, це стосується всіх школярів. Звісно, перш за все, це бажання родин, бажання батьків, а все інше ми забезпечимо. Так, це крок перший, але він необхідний. І ми облаштовуємо таким чином, щоб була рекуперація воздуха, освітлення, яке потрібно бути для школярів. Крім цього, шумоізоляція, це головні умови. Хочу, знаєте, подякувати і нашим вчителям, які у таких нелегких умовах, але будуть навчати наших діточок для того, щоб вони мали змогу навчатися комбіновано. Це буде десь 3 рази на тиждень. Кожна дитина зможе використати таку нагоду і навчатися. Крім цього, хочу сказати, ми будемо доставляти дітей, вони будуть збиратися біля шкіл, ми будемо їх доставляти шкільними автобусами, і буде охорона, буде все так, як повинно бути у справжній школі.
Ну, це дійсно буде унікальний досвід Харкова, навчання у метро.
Це перший такий досвід. Так, дійсно, це перший досвід, це перший крок, але я вважаю, що він повинен бути, бо це, знаєте, і соціалізація наших дітей, і певне, знаєте, такий крок до того, до такого мирного життя.